Це, це твоє право.
Каші треба більше їсти.
Якби вже в міліцію робив.
Перезвоню вам. Перезвоню вам, якщо не срочно. Ага.
Головний державний виконавець Ужгородського міськрайонного управління юстиції міського відділу Плиска Андрій Степанович при примусовому виконанні ухвали Ужгородського міськрайонного суду номер триста вісім дроб сімнадцять два нуль сім дроб тринадцять С від третього десятого дві тисячі тринадцятого року, е, значить, діючи е, при, е, на підставі також постанови від четвертого жовтня дві тисячі тринадцятого року про е, можливість проведення виконавчих дій у е, вихідний день. Е, значить, е, необхідно при даному виконанні необхідно встановити наявність е, тут, присутно, будучи присутніми таких наступних п'яти громадян. Це Грегор Віталій Леонідович, Диба Олег Романович, Волошин Наталія Миронівна, Дуб Юлія Іванівна і Волосянський Олександр Павлович. Є ці громадяни присутні на площі Народній зараз тут? Немає, да? Я так розумію, що немає. Значить, е, ухвалою Ужгородського міськрайонного суду номер триста вісім дроб сімнадцять два нуль сім дроб тринадцять С від третього десятого дві тисячі тринадцятого року е, заборонено Грегор Віталію Леонідовичу, який проживає місто Ужгород, вулиця Бабяка, один, сто один, Диба Олегу Романовичу, проживаючи місто Ужгород, вулиця Друетів, дев'яносто, Волошин Наталії Миронівни, місто Ужгород, вулиця Добролюбова, шість, тридцять два, Дуб Юлії Іванівни, місто Ужгород, вулиця Веніаміна Гуци, десять, вісім та Волосянському Олександру Павловичу, місто Ужгород, проспект Свободи, п'ятдесят три, п'ятдесят два та будь-яким третім особам перешкоджати в будь-який спосіб будинку управлінню Закарпатської обласної державної адміністрації, яке знаходиться за адресою місто Ужгород, вулиця Народна, чотири, а також генпідряднику, субпідрядниками виконувати земляні роботи, роботи по благоустрою, реконструкції партеру площі Народної в місті Ужгород на земельній ділянці розміром нуль цілих п'ять десятих гектара, яка знаходиться за адресою площа Народна, місто Ужгород, до винесення рішення у справі. Значить, дана ухвала підлягає до негайного виконання і виконується у порядку, встановленою е, частиною четвертою статті сімдесят п'ятої Закону України про виконавче провадження. Тобто вона повинна бути доведена до відома сторін, зазначених у, е, у даній ухвалі, а також е, даною ухвалою е, зазначено, що вона поширюється і повинна бути виконана також всіма іншими особами, які є тут присутніми. Тобто е, заборона вчинення цих певних дій поширюється на всіх якби, громадян, які є е, присутні, які можуть чинити перешкоди у проведенні даних земляних робіт. Е, про що після доведення до осіб, які є присутніми, значить, державним виконавцем складається акт державного виконавця про проведення, е, про, про, е, про проведення цих е, виконавчих дій, і після того виноситься постанова про закінчення виконавчого провадження. Значить, е, даний акт державного виконавця буде зараз складено.
Ну, це ж е, поза робочій там інструкція чітко передбач- передбачає е, час.
Так, адреса, прошу.
Значить, якщо вони зараз
Адреса.
Почекайте, представники міліції.
Куда ти його тягнеш?
Чекайте, сидиш на розправу.
Давай під руки взяли нормально.
Нет, все, я тут сижу.
Вітя, Томас, а ну тримай.
За межі.
Я тебе не шукаю, я тобі кажу, куди виходити. Давай.
Бити ніхто не буде.
Яка непокора?
Яка непокора?
Хто ви такий? Представтеся, будь ласка.
Законні
Працівник
Які?
вимоги.
Про що?
міліції. Стаття п'ята.
Це не обгороджений майданчик згідно ГОСТу.
Стаття п'ята. Хто ви такий? Хто ви такий? Стаття п'ята Закону України про міліцію. Я правозахисник, громадська організація «Молода ініціатива Ужгорода».
Ні. З вами ніхто не буде здороватися.
Помічник, помічник депутата.
Ця влада приречена на загибель.
Помічник депутата Ужгородської міської ради.
Через два роки.
Ви хто такий? Представтеся, шановний. Ви не виконуєте непровірні вимоги. Ніхто не змушений робити те, що не передбачене законом.
Ваші вимоги незаконні. Це не будівельний майданчик, бо він не обгорожений.
Ні, використання в своїх цілях. Зараз не злочинними діями. Зараз злочинними діями.
Да, ми беремо. Відійдіть, будь ласка. Добре?
Руки, руки, руки.
Відійдіть, будь ласка.
Я журналіст.
Давай, забирай.
Підстави, трогайте!
Ви...
Було рішення.
Яке підстава? Яке рішення? Ви нічого не чули? Не всі туди! Я поліцейський!
Стоп, стоп, Саша, не треба! Що ви робите? Саша! Не треба, Саша!
Ну чого мене копнуло?
Не треба!
Ти мене копнув! Ти мене копнув! Ай, ти
Саша, все, Саша, нафіга це?
Геть! Геть!
Так Вітя
Геть! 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 А! Лопають, б'ють! Гады!
Руки прибрав!
Так Саша, все, нащо ти, блін?
Лопають, б'ють! Геть! Геть, я сказав! Геть! Геть! Лопають, б'ють! Спасу! Що ти на мене матюкаєшся, я тебе запам'ятав?
Коля, ти не для того тут. Що люди тут роблять?
А! А!
Я журналіст зараз. Я не перешкоджаю. Я знімаю. Я йду туди. Я туди хочу. Чого ні?
Ні, туди немає права.
Пусть нормально пускай.
А я, а я,
Не відпустить.
Преса за червоною лінією.
А на якій підставі ви забираєте людину звідси? Це ж не майданчик.
Ухвала суду!
Це не є будівничий майданчик. Він був за межами загородки.
Ухвала суду. Він був на території.
Яка ухвала суду? Він не був на території.
Після оголошення він був на території.
Ви його забрали звідси. Ви...
Ідіть, пане десь.